Ранкова кава продовжує свій ефір. Ми продовжуємо дарувати вам гарний настрій. І у нас уже є перший гість. Ми зараз будемо вітати Ірину Науменко, це директор творчого об'єднання циклових галузевих програм нашого каналу Кіровоград. Проходьте, будь ласка, до нас. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
А Паша йде робити поки каву.
С сахаром, без?
З цукром.
Окей.
І поки робиться кава, готується, ми подивимося досьє, яке у нас є на вас.
Вже завели.
Вже завели.
Добре, подивимось.
Ірина Науменко, директор творчого об'єднання циклових галузевих програм, ведуча програми «Наодинці з усіма». Народилася 29 липня. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний інститут імені Олександра Пушкіна, а також телерадіоінститут місто Київ. Захоплюється театром. Улюблена домашня тварина – кіт Бося. Улюблений письменник Сомерсет Моем. Одружена.
Ірино, я знаю, і я знаю, і всі вас знають, ну, мабуть, в першу чергу, як ведучу програми «Наші вітання», але уже другий чи третій сезон виходить програма «Наодинці з усіма».
Четвертий чи п'ятий?
Четвертий чи п'ятий. Програма відома, програма цікава. Розкажіть взагалі, як вам зміна образу, наскільки це цікаво? Чи четвертий, п'ятий сезон уже не є таким, ну, якби, не знаю, піднабридло, уже все буденне, чи все ж таки іще є до чого прагнути?
Ну, по-перше, я вважаю, що основне в нашому житті, напевно, стабільність. Коли є стабільність в чомусь, в якійсь сфері, тоді є прогрес і розвиток. Тому за 4-5 сезонів, звичайно, програма «Наодинці з усіма» мені зовсім не набридла. Щодо образів, в мене ніколи не було, я 21 рік працюю вже на телебаченні, в мене ніколи не було, скажімо, образів якихось. Мені не треба було десь перевтілюватися. Людина, вона багатогранна, скажімо. Не можна якось характеризувати її стан, там, її образ якимсь одним словом. Ну, скажімо так, на екрані завжди була якась моя найкраща частина, тому, ну, так якось.
Какое интервью самое запоминающееся было за эти сезоны «Наодинці з усіма»?
Всі мені напрочуд пам'ятні інтерв'ю, тому що мені, ну, наприклад, мені в житті, я так вважаю, дуже пощастило, тому що я маю право не говорити з людиною, яка мені не цікава. Отут я не змогла б перевтілюватися і зробити хороший, достойний матеріал. Якщо людина мені цікава, якщо я нею захоплююся, то я її запрошую в свою програму. І всі люди, які в мене були протягом цих 5 років в програмі, 4-5 років в програмі «Наодинці з усіма», це люди достойні, це яскраві особистості, це особистості, які пройшли нелегкий життєвий шлях.
Це люди, які дуже багато перепон долали в своїм житті для того, щоб відбутися, і відбутися на високому рівні, і бути цікавими, корисними людьми у суспільстві. В кожного з них є риси характеру, які б я хотіла, щоб вони були в мене. Хтось вчив мене там терпимості, хтось там якійсь толерантності, хтось якійсь більш-менш там, ну, шляхетності, хтось внушав мені віру в те, що не треба опускати рук. Тобто, ну, ви ж дивилися програму, ви бачите, це і артисти, це і науковці, це і педагоги, і лікарі. Люди з цікавими життєвими долями. Взагалі у нас на Кіровоградщині дуже багато обдарованих людей і обдарованих не лише в мистецтві, скажімо, а у всіх галузях. Тому що, ну,
Это точно.
Це скільки інтерв'ю триває? Година, більше, менше?
це залежить від того, скажімо, як людина вміє розкритися. Тому що дуже часто, наскільки б людина добре не говорила, оцей бар'єр, що його знімають, він якось існує десь всередині неї, і вона починає хвилюватися. Є люди, які забувають про присутність оператора і знімальної групи, та на 10-й хвилині розкриваються. Є люди, яким для цього треба півгодини чи година, щоб повністю себе почувати вільно і добре, і комфортно на знімальному майданчику. Тому що мені це дуже особливо, тому що наодинці з усіма, це, якщо так перефразувати, ну, це вже конфлікт сам закладений в самій назві. Тобто наодинці, але з усіма. По секрету всьому світу. І взагалі і програма і задумана була з цією метою, щоб от відкрити внутрішній світ людини і, можливо, щось донести до глядача те, про що він, ну, не буде піаритися і розказувати просто так, не буде там якось вихвалятися в такому плані.
Вистачає програми для того, щоб справді розкрити особистість? Чи все ж таки є люди, яким от здається, що от мало однієї програми про цю людину?
Оскільки так, це буває дуже багато відзнятого матеріалу. Буває, що ми відзнімаємо матеріал, скажімо, на 2-3 програми. Але чомусь я не прихильниця того, що наодинці з усіма, наприклад, з героєм часть перша або часть вторая. Я вважаю, як справедливо колись зауважив директор нашої філармонії Микола Іванович Кравченко, заслужений працівник культури України, який все своє життя в мистецтві, він сказав геніальну фразу: «Хорошего должно хотеться еще». Тому в мене немає частини другої, частини третьої в наодинці.
А курьезы какие-то случались? Вы говорили о том, что очень сложно иногда бывает разговорить. Были какие-то вообще вот ступор-ступор или какие-то другие курьезы?
Так, зазвичай це на початку інтерв'ю, можливо, відбувається. От тільки поки налаштовуються камери, поки людина ще осваюється, ми починаємо розмову, все йде добре і прекрасно. Як тільки команда режисера «стоп, запис», і тут це славнозвісне, символічне, легендарне кролики.
У вас с огромным опытом таким вашим есть какой-то секрет, как расслабить человека в кадре?
Бути щирою – це не секрет, це загальнолюдські такі поняття і загальнолюдський принцип. Якщо ти хочеш, щоб людина тобі довірилася, треба бути з нею відвертою і щирою. Не лукавити.
Тобто навіть незважаючи на те, що це телебачення.
Незважаючи на те, що це телебачення. І не треба любити себе в кадрі. Ти це таке. Ти просто засіб для того, щоб герой вийшов на перший план і відкрився для глядача повністю. Тим більш герой, якому є що сказати аудиторії.
Это как в спорте, да, нужно любить спорт в себе, а не себя в спорте. То же самое, да, и в театре.
Це як в театрі, сказав Станіславський, треба любити театр собі, а не себе в театрі.
Вот. Не дочел, вот как-то опростоволосился впервые это <laughs> за много месяцев.
Ну, хто в чому...
Кто в чем преуспел, да.
А ви завжди мріяли про роботу на телебаченні?
Якщо я мріяла завжди про щось з пелюшок, то я мріяла бути актрисою. І обов'язково знаменитою актрисою. І якось, я не знаю, чи воно в підсвідомості в мене заклалося, але все моє життя, оскільки я себе пам'ятаю, ще з двохрічного якогось віку, ці ялинки в дитячих садках, це були всі, я обов'язково була задіяна. І якось, напевно, я все робила для того, щоб бути актрисою в своєму житті підсвідомо. Я багато читала, я завжди була в всіх драматичних гуртках, які тільки існували. Я була в танцювальних гуртках. Тобто все, що було якось прямо і косвенно пов'язано з театральною діяльністю, це от я там якось себе готувала. І я навіть хотіла вступати до театрального училища після закінчення школи. Єдине, що мої родичі тоді збунтувалися і сказали: ну, артистка, ну там ну, так важко пробитися, ну ти глянь, скільки дітей-артистів на екрані. Я говорила, я не хочу на екран, я хочу в театрі. І батьки сказали, ну, є прекрасний компроміс. В педагогічному інституті імені Пушкіна, зараз університет Винниченка, є прекрасний справжній театр, студентський театр «Резонанс». Ти ж можеш піти туди, правильно? І паралельно навчатися філології. Воно не завадить. І так воно і вийшло. І як я пішла в «Резонанс» і навчалася на філологічному, я зрозуміла, що я абсолютно щаслива. Тому що я і досі вважаю, що філологічний факультет нашого університету – це найцікавіший. У нас були прекрасні викладачі. І я дуже рада, що мої викладачі працюють і зараз. І Валентина Костянтинівна Рибальченко, і Андрій Борисович Перезека. Це були такі особистості. Вони не просто навчали філології, вони вчили тебе любити все красиве, і театр в тому числі. Тобто мені дуже щастило, скажімо так, з наставниками в житті.
Я заслухалася і справді ви настільки надихаєте, хочеться прямо щось робити в своєму житті і продовжувати, і отак от надихати інших.
Так ви робите велику справу.
Будучи, да, <laughs> будучи еще просто телезрителем и смотря там когда-то, наверное, в старшей школе наши витания, вот эти все, вы с того времени мало изменились. На самом деле прекрасно выглядите. В чем секрет хорошего настроения вашего постоянного? Потому что сейчас-то мы очень много видимся и общаемся и по работе, но и внешнего, отличной фигуры и отличного внешнего вида. В чем секрет ваш?
Ой, дякую вам. Дякую дуже за комплімент. В чому секрет? Ой, я не знаю, чи це секрет, чи це моя недбалість, але за все своє життя, а скоро мені вже буде 50, я ніколи не була у косметолога, чесне слово. Стилісти, візажисти, так, у мене прекрасний стиліст Роман Бутовський, прекрасний там, ну, Танечка манікюр, моя улюблена. Але який секрет, я не знаю. Секрет, напевно, те, що я весь час в русі, мені нема коли засиджуватись, у мене монтаж зйомки з монтажної на знімальний майданчик якось, можливо, в цьому, а можливо, в тому, що я дуже люблю свою роботу. Я не уявляю своє життя без цієї професії. Можливо, добре, що я не пішла до театру, тому що телебачення – це такий синтез. Це і філологія, це і журналістика, це і театр, це і кіно. Це найцікавіша професія, яка тільки може існувати в цьому світі. Тому що вона, по-перше, дає тобі змогу постійно розвиватися, а по-друге, вона тобі дає широке коло бачити і спостерігати за тим, як розвиваються інші галузі, інші люди.
Нам пощастило, нам всім пощастило, що ми працюємо на телебаченні.
Да. Что мы можем перенимать опыт у таких людей.
Так, так.
Огромное спасибо, Ирина, вам за прекрасную беседу.
Дякую. Вам дякую, приємно було.
Друзья, у нас сегодня в гостях был настоящий символ кировоградского телевидения Ирина Науменко. Огромное спасибо за беседу. Друзья, это Ранкова кава. Мы продолжаем делиться интересными мыслями и беседами. Небольшой подарочек есть, как всегда, для наших гостей от нашего партнера «Формулы Смаку».
О, дякую.
Такое вот небольшие вкусности. Кушайте с
До
Дякую.
удовольствием.
ранкової кави.
Мій любимий колір.
<laughs> Жовтий.
Мы продолжаем.